З десятого березня дві тисячі двадцять другого року е, по можливості допомагаємо нашим захисникам. Влітку цього року, ми в двадцять третьому року, е, в мене виникла така ідея, е, щоб об'єднати наших житомирських майстринь, які готують для наших З С У, і об'єднати і зробити, ну, якби громадську організацію «Житомирські козачки». Ми об'єдналися і почали готувати. Кожен, спочатку нас було багато, спочатку м, бо ініціатива така була е, велика, люди почали до нас приєднуватися, але з часом люди стомлюються е, матеріально, фізично, морально. І е, з нашої такої великої організації залишилися житомирські козачки, нас двоє, я і Лариса Сіліна. Але в нас є помічники. По можливості люди, які м, мають час, можливість, бажання, приєднуються, допомагають нам вакуумувати, допомагають нам е, нарізати, сушити, якщо є можливість, роблять енергетичні батончики, роблять енергетичні жменьки, перекуси. Е, м, У нас є дуже такі м, помічники із Чуднівського району села Будичан. Ми особисто з ними не були знайомі навіть більше півроку, але допомагали вони нам, незважаючи на те, передавали нам і маскувальні сітки передають, і е, батончики передають, і продукти харчування передають, ну і на шпиталі хлопцям передають. Також у нас є такі помічнички е, з села Кодні. Ну, в нашому проєкті, саме в Житомирській козачки, у нас ми починали із тушонок. У нас, ну, спочатку було в мене, це мій проєкт був «Козакам від Олени Козак», це були тушонки. Е, Але потім ми почали більше розширюватись і слухати, що потребують саме наші захисники. Коли було дуже, дуже, дуже гаряче, а хлопці наші знаходилися на е, Вугледарському напрямку, і вони сиділи в сирих цих бліндажах, хліба не було, можливості хліба. Тобто продукти харчування начебто були, хліба не було. Він не вс-, він просто не лежав, тому що він зацвітав, відсирював. Недовго думаючи, що ми вирішили, що ми будемо робити е, бутербродне сало. Тобто уже і хліб, ну, ось такого плану, і хліб, і сало. Е, Ми зробили, ну, перша Лариса е, зробила перший варіант, поклала в себе на підвіконні. Ми зрозуміли, що це потрібно. Ми почали передавати, почали е, робити. Більш спрямоване зараз у нас це, коли хлопці йдуть на виходи, різні у нас підрозділи, і коли хлопці йдуть на завдання, е, потрібно щось те, що не, не портиться. Ну, зараз у нас оце, ну, це якби основа. Це джерки, кабаносики, е, карпаччо. Це таке, що воно може лежати без вакуума два місяці, тому що тут нітритна сіль, підібрані спеції.
Е, Якщо ми його вакуумуємо, відповідно, воно також буде довго лежати. Ну, голубці тушкуємо в банках. У нас є також ретор-пакети в автоклаві. Ми, коли хлопці на виходи йдуть, ми запаюємо, готуємо, хлоп, щоб вони не билися. У нас запити на тушкованки е, менші, ніж запити на ось це. Якщо там за місяць, за два попросять там партію тушонок, то ми їх робимо. Якщо їх не просять, ми не, ну, не використ... ну, не, як би сказати, не витрачаємо ні енергію, ні кошти на те, що дійсно, ну, не потрібно. Якщо раніше нам було простіше. Раніше були і фермери надавали безкоштовно нам якісь і свинину, і, ну, і курятину. Було там підприємці трошки підключалися, зараз дуже тяжко. Зараз дуже тяжко. Ми е, зазвичай, е, ну, скажімо чесно, в, якщо є запит, зарплатня наша йде також сюди, тому що нам, ми не маємо, не можемо відмовляти. Але наші вже, в нас таке свій, ну, своє коло, яке знає, що от ми, якщо ми пишемо якийсь пост в інтернеті, так, то вони вже донатять, і ми закуповуємо, шукаємо поставщиків, де нам буде дешевше його придбати, тому що, щоб не використовувати і витрачати зайві кошти, і купуємо за донатні кошти. Мене мотивує те, що в мене дитині старше чотирнадцять років і молодшому п'ять. Мотивує мій коханий чоловік, який знаходиться з першого дня, з першого дня, з двадцять четвертого лютого, він знаходиться безпосередньо в Збройних силах України. І коли я його запитую його, тобі щось передавати, каже, ні, ми забезпечені, передай туди, куди треба. Коли вони виходять, від'їжджають десь, він каже, от мені передайте це. І також я слухаю те, що потребують його підрозділи, його хлопці. Процес дійсно складний і довготривалий. Чесно кажучи, це, ну, ми не беремо кілограм м'яса, це буде, може, тридцять кілограм бути, це може бути п'ятдесят кілограм. Єдине, що в нас є, ну, дійсно помічники на кухні, нарізання м'яса, маринування, вистоювання м'яса – це майже сутки. Це сутки воно має. Потім сушка сім-десять годин. Кожного разу, кожних декілька годин треба переставляти піддони, щоб воно рівномірно просушувалось. Вакуумація, чому у нас помічники більше приходять на вакуумацію, це дуже такий моторний процес, це одному дуже тяжко робити. Якщо чесно, ну, мене вся родина підключається, якщо нема помічників, тому що упакувати, затримати, запаяти. Буває, іноді мені пишуть, ти там лягаєш спати, бо тобі там на роботу. Я дивлюся, вже чотири години ранку. Ну, отак. Тяжко, підбадьорює навіть деякому, тому що ти знаєш, що це завтра поїде до хлопців. Передаємо ми по-різному. До нас звертаються жінки військових, самі безпосередньо військові.
Е, Якщо ну, буває таке проїздом, хлопці наші проїждж- проїздом, вони заїжджають, м, загружаємо на машину вже безпосередньо військовим. Часто, м, ну, зазв- більшість всього, що ми передаємо почтою саме в тих напрямках, де є. Дякую, Нова почта гуманітарність нам зараз е, надає промокоди бали. У нас е, м, пані Олеся займається саме цими балами, і ми безкоштовно доставляємо. Ми передавали на харківський напрямок. Ми працювали вдвох, ми працювали тиждень. В готовому ві- вигляді це було десь більше двадцяти, да, двадцяти-двадцяти двох кілограм, десь отак, двадцять два кілограма. Е, Якщо взяти це з сухого м'яса, це усушка його один до трьох. Тобто це більше ста кілограмів було, більше ста кілограмів перероблено сирого м'яса. А зараз для нас це напевно, найкраща похвала нам за нашу працю. Відгуки, е, дякують, просять. Коли ще просять, то ти взагалі розумієш, що ми щось правильно робимо. Ну, так.
Ну, перед тим, як долучитися до цієї організації, ми працювали, ще я і Єлену, напевно, не знала тоді, ми познайомилися вже потім. Ми готували, готували хлопцям готову їду. Ми, е, ну, напевно, з півроку ми готували хлопцям на лікарні. Ми готували, це дуже важко, бо це, наприклад, сто порцій, це і гарнір, і каша, і зрази обов'язково, і м, млинці, і пироги, і компоти, все на світі. А вже влітку ми вирішили, що все-таки потреби більші, да, в тому, щоб готувати хлопцям, які виходять на нуль, щоб було зручно, вони в кишеню собі поклали, воно багато місця не займає, багато не важить. Ви знаєте, дуже нас спонукало те, що коли тобі пишуть хлопці м, в особистих повідомленнях, ти знаєш, каже, лежу в окопі і їм твоє сало, це, каже, щось бомбезне. Ну от воно того варте, і наші хлопці варті найкращого. Важко взагалі починати щось нове готувати. Я, наприклад, ніколи в житті не думала, що я буду, е, навчусь готувати джерки, навчусь готувати кабаноси, бастурму. Ну, це все для мене було нове. Легше було в цьому плані готувати на лікарні, тому ми готували домашню їду і ми все знали. А тут уже зовсім інша технологія, тут інші спеції, тут все інше, тут вакуумація. Ну, а зараз уже, я думаю, нам уже нічого не страшно. Коли влітку то нам привозили кабанця більше ста кілограм і тепло, спека, і його треба було за три години переробити, ми це робили. Для кого одна тисяча – це, ну, невеликі гроші, а для нас тисяча – це ми можемо вже якогось м'яса купити, якісь грілки. Зима, ми закуповуємо грілки. Хлопці дуже задоволені. Ми закуповуємо міні-пічі.
І всі діти е, з великим задоволенням готують нашим е, воїнам листівки, пишуть листи. Е, І як вони їх чекають. Коли е, тобі пишуть, що ти наробила, Боже, думаю, що ж я наробила? А він каже: ти знаєш, відкрили м, посилку, а чоловіки, яким по п'ятдесят років, все кинули, читають листи і плачуть. Оце це підтримка.